Ну, тут на рахунок позитивного мислення є такий момент, що інколи люди думають, що вони знаходяться в цьому позитивному мисленні, їх несе, буває, по життю, і є така, такий момент такої ілюзії, ілюзії позитивного мислення. І вони такі всі позитивні, але в них в житті от світ починає підказувати, їм дає болячки, дає проблеми, дає все інше, а вони все рівно залишаються в цій ілюзії позитивного мислення. Можливо, ви про це колись розмірковували, хотілося б ем, почути, як розрізняти цих два класи. Людей з істинним позитивним світоглядом, ставленням до себе, до, до оточуючих, до життя. І оце от псевдопозитивне мислення, це тоді, коли люди, здавалося б, всі такі позитивні на всі сто, а з іншої сторони життя регулярно і постійно дає серйозні підказки вже самим грубим методом, там, хворобами, проблемами і так далі.
Критерієм, будь-яким критерієм істини являються плоди або являється практика. І тому е, людина може, ну, намагатися триматися бадьоро, е, всім, ну, показувати, що в неї там все в порядку, вона там контролює ситуацію і таке інше. Але найголовніше це, що відбувається всередині і навколо. Якщо ми бачимо, що людина хвора, вона хронічно хвора, то там, очевидно, вже не може бути ясності, не може бути цього позитивного мислення або, ну, цього світла, цієї гармонії. Там є причини серйозні. Або якщо людина нещасна, що навколо неї не відбуваються гармонійні події, а навпаки, навколо неї якісь там проблеми, якісь нещастя. Як би вона не трималася, як би вона не переконала вас, що в неї там все нормально, що вона там свята, а навколо такі події відбуваються, це несумісні речі. Якщо людина перебуває в стані святості, то в неї є гармонія і всередині, і назовні. Вона вилаштувала свої зв'язки так, вона змінила свої зв'язки так, як потрібно. Тому що в процесі руху людини знизу вгору зв'язки радикально змінюються, середовище змінюється. Ті люди, які в тебе вчора були друзями, вони можуть просто зникнути. В тебе з'являться нові друзі, люди твого рівня. Дивіться, яка ситуація, що людина може засвоїти знання тоді, коли вона до них дозріла. Але ми не знаємо, коли вона дозріла, вона сама цього не знає. Дізнатися про це можна тоді, коли виникає резонанс. А коли виникне резонанс? Тоді, коли людині даєш якусь певну інформацію. Тому ми е, просто поширюємо інформацію навколо себе. Якщо людина дозріла до цього, вона реагує на цю інформацію. І ми з нею працюємо. Вона тоді сама, ну, витягує з тебе все, що треба. Вона тебе потім сама ще може щось навчити, поділитися власним досвідом. Тобто вона включає свою роботу. Якщо ж людина ще не готова до цього, то е, цього відгуку немає. І, відповідно, переконувати людину безглуздо. Це так само, як зривати недозрілі плоди.
Нічого з цього не вийде. Треба почекати, поки плід дозріє. Людина повинна дорости до цього стану. І тому у нас така ситуація, що ми нікого, в принципі, не переконуємо. Ми даємо людям інформацію, хто відреагував, ми з ним далі працюємо. А не відреагував, ну, може потім відреагує, але інформацію час від часу поширюємо навколо себе, нагадуємо людям, що от є така робота, є такі завдання, є такі можливості. Є можливість оздоровитися, є можливість стати щасливим в цьому світі. Будь ласка, включайся. Бувають такі випадки, коли людина, от колись там і розказав кілька років тому, вона це десь там ніби як забула про це, але десь на рівні підсвідомості вона зафіксувалася. А потім вона через кілька років до тебе звертається і каже: о, слухай, ти там мені щось розказував кілька років тому, щось таке цікаве, я вже не пам'ятаю, що, але от щось таке от я відчуваю, що воно мені потрібне. Це означає, що людина вже дозріла.